16-річний Юліан Головчук і 17-річний Дмитро Назарук змагалися у Всесвітній олімпіаді геніїв у США з напряму робототехніка. Захопилися вивченням робототехніки торік. Спочатку, кажуть хлопці, сконструювали невеликого робота і взяли участь в обласному конкурсі, а згодом поїхали виборювати перемогу на всеукраїнському етапі. Кажуть, не очікували, що потраплять на Всесвітню олімпіаду в Америку. Спілкування було винятково англійською.
Проходили змагання у хокейній арені. Там була трибуна більше ніж на 5 тисяч осіб, і ми якби проходили саме змагання з робототехніки проходили у ВІП-ложі. Більше 40 команд з різних країн, і дві з них були з України. Змагання проходило таким чином, що на полі змагаються дві команди. Фактично ми не є конкурентами за умовами конкурсу. У нас спільна мета – зібрати сміття, але у нас є своя частина, у суперників інша, і у нас є спільний острів, з якого треба врятувати тварин.
Також була прибережна лінія, на якій лежало сміття, їх треба було викинути фактично за умовний океан, там, де була станція переробки коробка, і в самому океані лежали куби, які грали роль зразків води, їх треба було віднести на острів в лабораторію.
За виконання цих завдань учасникам нараховувались бали.
Наша мета була в тому, щоб робот міг далеко діставати предмети з важкодоступних місць, або якщо вони розміщені дуже далеко, та в той же момент бути компактним та дуже маневреним. Ми тоді сконструювали робота з Лего, який міг за допомогою клешні та висувної стріли дуже далеко діставати велику кількість об'єктів.
Переможці Всесвітньої олімпіади геніїв кажуть, цей робот у майбутньому може бути використаний для розмінування українських територій. Науковий керівник хлопців, вчитель інформатики Луцького ліцею №9 Андрій Роговський.
Ми ще не патентували цього робота через те, що він у нас так і досі не має остаточного вигляду. Це стимулює їх розвиватися в напрямку екології, бо це великий екологічний проект про те, що вони міркували про водний слід, про те, як це все впливає на нас і яким чином вони можуть в подальшому реалізовувати і вирішувати якісь завдання.
Серед учасників Всесвітньої олімпіади геніїв 15-річний школяр Волинського наукового ліцею облради. Він взяв участь у турнірі у категорії програмування, розв'язуючи задачі з програмування.
У нас було 2,5 години, щоб розв'язати як можна найбільше цих задач. Тобто, ну, сама суть задачі полягає в тому, що програма приймає якісь дані і віддає якісь дані. І Той, хто розв'язав більше задач, той отримав більший рейтинг.
Волинь виглядає чудово не тільки в галузі робототехніки, а вихованці Волинської обласної малої академії наук, вони успішні в тих 12 наукових напрямах, які на сьогодні розвиває Мала академія наук. Робототехніка – це от перспективний напрям, який необхідно розвивати вже, враховуючи, що нашій країні потрібні інженери, нашій країні потрібні люди, які здатні будуть розвивати і економіку, і забезпечувати обороноздатність нашої країни.
Юліан Головчук і Дмитро Назарук за перемогу у Всесвітній олімпіаді геніїв нагороджені медалями та отримали знижку у розмірі 25 тисяч доларів на навчання у Рочестерському технологічному інституті. Рік навчання у виші, з їх слів, вартує 75 тисяч доларів. Хлопці кажуть, вступатимуть у виш в Україні. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.